І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я поздоровляю усіх вас із святом Різдва Пресвятої Богородиці, з вашим престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Вшановуємо ми сьогодні одну із визначних подій нашого християнського життя. Це не лише свято Божої Матері, не лише її день народження відзначає, а більш поглиблене значення Різдво Божої Матері має для нас, а власне в сенсі нашого спасіння. Уявити собі сьогодні, що не народилася б вона, не було би і подальших подій нашого християнського життя, не було б народження Ісуса Христа, не було б Його розп'яття, страждань, воскресіння. Ми далі б очікували, а що буде далі? Нас завжди цікавило наше майбутнє. І ми ставимо питання, а що далі? А як завтра? Інколи пробуємо заглянути в майбутнє через призму різних звичаїв, обрядів, через допомогу якихось людей, які нам віщують майбутнє. Але в кінцевому ми його не знаємо, яке воно. Тому що Господь не розкриває нам. А чому не розкриває? Втратив би сенс самого буття. Якщо ти знаєш свою долю на майбутнє, то який сенс сьогодні жити, якщо завтра буде ось так? Ми можемо тільки по своєму життю знати наслідки нашого життя. По наших наслідках можемо бути впевнені, що буде так або інакше. Проживемо праведно, попадемо в рай. Проживемо гріховно, попадемо в ад. Ось це тільки ми знаємо. Але чи достойні ми райських осель, не знаємо.
Але страшить нас те, що можемо попасти в ад. І заохочує до праведного християнського життя. І тому ми шукаємо для себе найменшої причини, найменшої можливості згадати собі, хто ти і як ти живеш. Торкнутися до будь-якої святині, яка би тобі відкрила надію, що твоє життя майбутнє буде в Царстві Небеснім, що твоє земне життя буде щасливим і добрим. Ми уповаємо завжди на Бога. Ми надіємось на Бога. І тому шануємо кожне християнське свято. І, власне, сьогодні, починаючи із цього річного циклу подій, перша подія – це Різдво Божої Мати. І завершується рік Успінням Божої Мати. І тому сьогодні день початок, як початок Нового року, так і сьогодні перша подія, яка пов'язана із нашою надією, що ми будемо спасені. Якщо народилась Божа Матір, значить віримо в те, що прийде Спаситель в світ. І ми йому будемо воспівати колядкою нашою. Наступить страсний тиждень. Ми віримо, що за нас Ісус Христос пішов на Голгофу, на хрест і там помер. Ми віримо в Воскресіння. І це дає нам оцю наснагу повноцінно жити все своє життя. Цілий рік, кожен день, кожен день жити по волі, по промислу і закону Божому, який діє на нас, який ми ісповідуємо і який ми виконуємо, намагаємось виконувати. Ми ж Євангеліє не лише слухаємо, а намагаємось по ньому жити. Кожен із нас при любих обставинах життя опирається на те, що сказано в Євангелії. Або просто, що сказано і чи сумісне воно є з моєю совістю. Тому що на скрижалях серця кожного із нас написаний закон Божий.
В основі своїй. А в вираженні і тлумаченні ми читаємо це в Євангелії. Але суть духу того закону – це життя по правді, життя в благодаті, життя з Богом. Тобто постійний процес приєднання, уподібнення, як ми називаємо. Людина створена по образу і подобі Божій. Подоба Божа – це постійний стан єднання з Богом. Бути подібним як Бог, бути як Бог. Тобто поєднатися з Ним. І це не є такі високі церковні слова, які гарно звучать, але для нас вони трепетні у сприйнятті вухами, але незрозумілі по своїй суті. Треба, щоб ці слова були зрозумілі і дієві по своїй суті. Богоуподібнюватися, єднатися з Богом. А що треба робити? Жити по-євангельськи. Не просто слухати, гарно написано, правильно написано. А я живу так, як написано. Я роблю вчинки такі, як написані в Євангелії. Чи не роблю цих вчинків? Якщо я роблю, тоді цей закон діє не тільки на моє спасіння, а діє на моє життя тут, на землі. Якщо ж я не виконую цей закон, то живу я як? Беззаконні, порушенням закону. Але якщо щось порушене, то воно спотворює саму суть. Ви візьміть будь-який процес. От як жінки, готуєте їжу, поміняйте щось навпаки. Варити починайте там не з одних продуктів, а з інших. Одне розвариться, розлізеться, друге буде сирим. Здається, яка різниця? Я ж готую одне й те ж саме, складові одні й ті ж самі, буряки, морква, м'ясо і інше. Ну чомусь спочатку те роблю, а потім ось те. Це не в першу чергу, а це в останню чергу. Нічого не міняючи. Або викиньте одну із складових. Борщ, а не той. І навіть з одних і тих самих складових дві хазяйки два різних борщі зварить. Ось так і в християнському житті. Якщо ти щось, здається, відсторонюєш, кажеш, неважливо, я це зроблю потім, а це зроблю так.
По великому, здається, немає різниці, але в суті нашого спасіння є велика різниця, бо ми порушили закон, ми його або не дотримались закону. І це вже заважає нам гармонійному життю тут на землі і шляху, по якому ми йдемо до Царства Небесного. Все просто. От сприйміть, що Євангеліє не просто гарно написано, а я так жити повинен. От жити так треба. Бо ми всі Євангелія читаємо, а живемо по-різному. Всі ж Євангеліє читають. В вашому селищі Євангеліє всі одне й те саме читають. А живуть по-різному. В Україні. В Росії також читають Євангеліє. І там написано «не вбий». А вони прийшли в Донецьк і вбивають. Так яку вони книжку читають? Не та сама Біблія? Не те Євангеліє? Чи якесь інотлумачення? До нас прийшли вбивати. Не в себе. Ми прийшли їм щось погане робити, а вони нас виганяють і знищують. Сюди прийшли. Так згідно якої книжки ви це робите? Згідно якого священного писання? Парафіяни Московського патріархату ісповідують того ж Христа, що і ми. Тільки ми збираємо на бронежилети, а вони очолюють сепаратистів. Священники, ви самі це бачите по телебаченню, так чи ні? Так якого вони Бога ісповідують? В них що, Євангеліє інше? Те саме. Ісус Христос хіба не той самий? Той самий. А живуть як? Чому одні захищають свою батьківщину, а другі допомагають ворогам? Чому так живуть? Хіба ж не одне й те ж саме? Тому пам'ятайте, що не тільки говорити треба, а і жити так треба. Хіба не Христос не каже єднатися? Говорить, єднайтеся. Так пізнають, що ви учні мої, якщо, як далі? Будете мати любов між собою.
Ну що ж це за любов? Ми кажемо, давайте єдину помісну церкву, давайте разом будемо захищати Україну. А вони сидять. За кого моляться? За здоров'я Путіна і Кирила. Тих, які один посилає, а другий благословляє. Вбивати кого? Ваших синів, ваших чоловіків. Згідно якого Євангелія вони це роблять? Якої Біблії? Чи не одна в нас Біблія? Ми кажемо, братські народи, одинакові по вірі. Так в чому одинаковість цієї віри? В чому? А в тому, що вони пустодзвони. І таких Ісус Христос облічав. Наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене. Не мої вони є. І в Царство Небесне не попадуть, бо не живуть цим духом. Не живуть духом Євангелія. Тільки говорять. Вовки в овечих шкірах. Зовні лагідні, здається, і при першій можливі знищить. Ось такі, а в рясах ходять. Таких же самих. Облачення таких самих. Показово моляться. Як так? Вечірня молитва. Ось вчора. Включаєш телебачення, йде вечірня молитва о 21 годині. І дивишся їх, моляться за Україну. І тут же здають гроші на зброю для того, щоб вбити ваших дітей. Ну як так можна поєднати? І тут же допомагають сепаратистам, і тут же моляться за Кирила, який благословляє російські війська йти сюди, тисячами вбивати наших людей, наших українців. Ну як так можна? Я не розумію. Може, ви розумієте? Поясніть. І всі мовчимо, здається, так має бути. Скільки парафій навколо вас Московського патріархату? Що ви ще хочете? Вам дешевий газ дав. За що ви любите того Путіна і Кирила? Він вам дав газ дешевий? Взагалі його не дав. Вбиває ваших синів. Не хоче торгувати, не хоче дружити. Загарбує територію. Раби все одно кланяються туди. Ну як так можна? І стоять, свічки ставлять. Куплена свічка в Московському патріархаті, знайте, сплачений податок на купівлю патрона для того, щоб вбити ваших дітей.
І не кажіть, що все одинакове. Не одинакове. Як одинакове? Було б одинакове, разом би тут стояли в цьому храмі. Було б одинаково, не воювали б там, а ви б не стояли і не переживали за своїх синів і чоловіків. Ну як одинаково? Не одинаково. І тому от цей приклад повинен бути для нас тверезістю. Жити по Євангелію. Жити ревно, жити стійко і жити праведно. І не думати, я трошки так, трошки сяк, якось дойде. Якось воно буде. Та якось не буде. Проживеш і помреш, якось не буде. Ось це життя по правді, коли ти живеш по духу Євангелія. Не говориш, що ти православний, а живи так, як православному належить жити. А не говори, що ти живеш як православний. Ти жий як православний і маєш право тоді називатися православним. А так, якщо ти про це тільки говориш, то Господь тебе потім і облічить. Назвав себе православним, а жив як? А жив не так, як православний. То якщо ти не жив, в пекло. Іншого виміру нема. Рай або пекло. Ось такі речі потрібно нам пам'ятати з вами. І тому для нас сьогодні свято Різдва є цією надією, цим орієнтиром, проблиском, що жити маємо правильно і праведно. І якщо будемо так жити, як написано, не тільки говорити, а жити так, як написано, попадемо в Царство Небесне. І Господь благословить і на здоров'я, і на життя, і на успіх, і на довгий вік, коли ти живеш з Богом. Бо Бог – це вічність. І якщо ти живеш з Богом, то ти є сопричасником цієї вічності. Ти торкаєшся не тільки по сутності своєї природи, а ти торкаєшся і віком своїм до цієї вічності. І тому Господь продовжує дні ті. Тому що говорить Він в Євангелії: покаються – продовжу дні, не покаються – скорочу заради вибраних. Тому я бажаю усім нам сьогодні прославляти Пресвяту Богородицю, молитися до неї, до заступниці, Щоб вона і розум наш просвіщала, і по житті нас спасала, не тільки даруючи довгий вік, а прожити праведне життя в мирі, хоча би в мирі з самим собою. Хоча би в мирі з самим собою. Але чим вище, тим краще, тому що істина на виріст. І я бажаю вам цього духовного росту, жити по Євангелії і наслідувати Царство Небесне за молитвами Пресвятої Богородиці, до якої ми звертаємось і говоримо: Пресвята Богородице, спаси усіх нас. Слава Ісусу Христу!